Україна роздумує, чи скасовувати їй рейси до Єгипту. Цього тижня прем'єр Арсеній Яценюк допустив, що польоти можуть бути тимчасово припинені. Наразі до Єгипту не літають Великобританія, Нідерланди, Франція, Туреччина. І все після авіакатастрофи російського лайнера. Все сходиться до того, що літак таки підірвали в небі. Слідчі, які вивчають обставини катастрофи, кажуть, що чорна скринька записала характерний шум. Вони на дев'яносто відсотків впевнені, що це звук вибуху. Про це повідомляє агенція Reuters. Вибухівка, очевидно, була в багажному відсіку. Бойовики ІДІЛ, нагадаю, вдруге взяли відповідальність на себе. Кремль тримав паузу до останнього. Лише в п'ятницю президент Путін таки погодився припинити рейси російських літаків до Єгипту. На том, на той час на курорті було вісімдесят тисяч росіян. Чим все це обернеться для російської політики, розбирався Андрій Борис.
Пітерський аеропорт Пулково. Біля центрального входу кульки, м'які іграшки, лампадки, тисячі квітів та мільйони сліз.
Сердце разрывается. У мой ребенок, я очень часто летаю. Слез не сдержать, детей жалко. Извините.
До Санкт-Петербурга із Шарм-ель-Шейха не долетіло двадцять п'ять дітей. У центрі своєрідного меморіалу світлина десятимісячної Дарини Громової. Це фото ще перед польотом в Єгипет розмістила в соцмережі мама дівчинки і підписала «Главний пасажир». Її тіло розшукали в Синайській пустелі за кільканадцять кілометрів від місця падіння фюзеляжу літака. Усього на борту було двісті двадцять чотири людини. Більшість загиблих уже знайшли, серед них останки чотирьох громадян України.
Упізнання тіл буде здійснюватися у Російській Федерації. З цією метою російська сторона повідомила родичів загиблих про необхідність прибуття до міста Санкт-Петербург для проведення Д Н К-аналізу і Д Н К-ідентифікації тіл загиблих.
Airbus А триста двадцять один російської авіакомпанії «Когалим-Авіа» розбився на півночі Синайського півострова вранці тридцять першого жовтня. Уламки лайнера та загиблих шукають досі, тепер уже на площі сорок кілометрів квадратних.
В целом зона разброса элементов конструкции самолета представляет из себя вытянутый эллипс. Все признаки свидетельствуют о том, что происходило разрушение конструкции самолета в воздухе.
Причин може бути кілька. Єгипетські експерти, які аналізують самописці, кажуть про вибух дефектного двигуна. Його лопаті могли пробити фюзеляж.
Ще одна версія – літак міг розпастись через тріщину, яка під тиском розширилась і призвела до розгерметизації. Мовляв, її не догледіли ще після старої аварії. чотирнадцять років тому літак вдарився хвостом при посадці. На застарілий авіапарк компанії «Когалимавіа» скаржились чимало працівників. Кілька бортпровідників навіть звільнились після катастрофи. Та керівництво компанії усі звинувачення відкидає.
Нет таких отказов, отказа двигателя, отказа систем. Нет такого сочетания отказов систем, которые могли бы привести к тому, чтобы самолет разрушился в воздухе.
Український пілот Владислав Петренко висуває ще одну версію. Літак міг самозруйнуватись, коли командир лайнера намагався вивести машину зі штопора. Таке можливе, якщо літак віз надмірний вантаж, не зазначений у бортовому комп'ютері. Різниця мала б бути у п'ять-десять тонн.
Если вес слишком отличался от того, что забили компьютер, вот при фактическом наборе высоты происходит сваливание.
За хабарі, каже пілот, пасажири нерідко проносять надвагу у Шарм-ель-Шейху. Крім того, ласий до грошей персонал аеропорту міг допустити ще один прогріх.
Та часть, которая касается досмотра пассажиров, досмотра багажа, невооруженным глазом, в принципе, видны там недочеты и, наверное, пробелы есть. Это говорит о том, что нельзя откидывать вариант, что могли пронести бомбу на самолет.
На підтвердження цього британець Дейл Паркін в ефірі телеканалу Sky News розповів, як легко з дружиною та кількома земляками оминув зону контролю в Шарм-ель-Шейху. Охоронець сам запропонував їм експрес-послуги за двадцять фунтів, приблизно шістсот гривень.
Ми пройшли повз охорону, оминули усі черги.
Uh, and the girl checked us in, um, and at no point did did um, my luggage go through uh, any scanner.
Якась панянка нас швидко зареєструвала. Наш багаж ніде, ніде не перевірили.
It was, I think now bizarre.
До версії теракту усе більше схиляються західні експерти, а преса порівнює цю катастрофу із вибухом Боїнга над шотландським Локербі. Тоді бомба, яка здетонувала в багажному відсіку, забрала двісті сімдесят життів. У мережі від минулого тижня шириться повідомлення від імені терористів, близьких до організації ІДІЛ. Мовляв, це вони влаштували теракт у відповідь на російське бомбардування Сирії. І прикріплене ось це відео. А цього тижня у мережі з'явилось відео уже нібито від самої організації «Ісламська держава». Терористи роздають цукерки правовірним на честь успішної антиросійської операції. Один із чоловіків звертається російською до Путіна.
Доберемся до вас всех. Когда ты посылал свои самолеты, своих людей и свою технику, дабы уничтожить наше государство и нас, то ты глубоко ошибался, что ты не пожалеешь об этом, и твой народ не пожалеет об этом. И этот самолет тому подтверждение, о путинская свинья.
Терористи дійсно вели переговори, де йшлося про напад на літак. Такі розмови перехопила британська та американська розвідки, пише агентство Associated Press. Французька ж преса вказує на отриману інформацію з чорних скриньок. Був зафіксований чіткий звук вибуху на борту. Про теракт на офіційному рівні вже заявили президент С Ш А та британський прем'єр.
Ми не можемо бути впевнені, що російський лайнер збили бомбою терористів, але дуже схоже, ніби все так і було.
Це зчинило справжній переполох в Європі. Побоюючись терактів, літати до Синаю перестали Велика Британія, Ірландія, Німеччина, Литва, Швеція, Словенія, Нідерланди. Оминати півострів радить перевізникам і Державіаслужба України. Але Британія пішла ще далі. Вирішила евакуювати із Шарм-ель-Шейху всіх своїх туристів. А це щонайменше десять тисяч людей. З міркувань безпеки туристів вирішили вести окремо від їхніх багажів.
У нашому комплексі було доволі безпечно. Охорона була повсюди, і ми почувались комфортно.
Думаю, уряд зробив правильне рішення. Він дбає про безпеку своїх громадян.
У відповідь в Шарм-ель-Шейху відмовились приймати британські літаки, які мали забрати туристів, пославшись на надмірне завантаження. А російський президент одразу подзвонив британському прем'єру, щоб запевнити, версія теракту не має жодних доказів. На цьому наполягають і в Єгипті. Серед населення ширяться геть конспірологічні чутки.
Захід просто хоче внести розкол між Росією та Єгиптом, тому що росіяни нам допомагають, так само як вони це роблять в Лівії, Іраку, Ірані, Ємені та Афганістані.
Версія теракту просто згубна для турбізнесу, тому обурення єгиптян зрозуміле. А от чому про можливу бомбу на борту не хочуть говорити російські можновладці? Російський президент вперше публічно заговорив про трагедію лише на третю добу після катастрофи.
Хочу еще раз выразить свои соболезнования близким, родственникам погибших.
Зазвичай говіркий Путін присвятив найстрашнішій трагедії в історії російської авіації менше двох хвилин. Ось як це пояснює екс-депутат Держдуми та колишній секретар Союзу журналістів Федерації Ігор Яковенко.
Я думаю, что ему нечего сказать, потому что на самом деле, я думаю, понимание того, что это теракт, было достаточно очевидно. И что сказать? Сказать, э, братья и сестры, я вот устроил тут маленькую э, войнушку в Сирии, а выяснилось, что я связался, так сказать, с неведанным врагом, который вас убивает.
На словах і Росія, і Єгипет теракт заперечують, але на ділі обидві країни підтверджують, ця версія більш ніж ймовірна. Інакше чому б тоді єгипетська влада звільнила директора аеропорту Шарм-ель-Шейху, якщо вони відкидають, що бомбу пронесли на борт? Росія ж з п'ятниці припинила польоти не лише до Синаю, а й загалом до Єгипту. Ем ен ес Федерації збирається евакуювати додому всіх російських туристів. Їх, за попередніми підрахунками, в країні фараонів вісімдесят тисяч. Андрій Борис, Факти тижня.